Всім привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами робимо вправочки за темою правильні дієслова з закінченням «er» і «ir» у теперішньому часі, як вони відмінюються. У нас було вже відео на цю тему, тож швиденько давайте відпрацюємо і підемо відпочивати. Тож розпочинаємо. Нам треба поставити дієслова у вірну форму. У нас є тут речення і дієслова поставлені у інфінітиві, тож змінюємо. Ver на tú треба змінити la tele por la noche. І запитання. Дивишся телевізор вночі? Як ви запитаєте у друга? Поки ви думаєте, я пишу, а ви там швиденько перевіряйте. Ves. Ves la tele por la noche? Дивишся телек вночі. Наступне. Yo no. Тут comprender у нас стоїть, a mi jefe muy bien. Я не розумію свого шефа дуже добре, тож, як ми скажемо на yo? Пам'ятаємо, що на yo у нас завжди закінчення о. Yo no comprendo a mi jefe muy bien. Наступне. Dónde abrir ustedes el restaurante? Де ви відкриваєте ресторан? На ustedes згадуємо, яке буде закінчення. Видаляємо ir і закінчення en. Dónde abren ustedes el restaurante? Будь ласка, звертайте увагу на особи. Yo comer mucha carne. На yo закінчення у нас яке? Буде о. То ми r прибираємо і ставимо yo como mucha carne. Я їм багато м'яса. Якщо полюбляєте м'яско, пишіть в коментарях, якщо ні, теж пишіть. Yo abrir el bolso y no ver el teléfono. Ой, тут щось зелененьким не виділено. Ну нічого. Давайте знову змінимо. Я відкриваю сумку і не бачу телефону. Часто буває так. Да? Тож ми пишемо yo abro el bolso y no. Пам'ятаємо, що ver у нас трішечки неправильне, то ми не можемо отак зробити, прибрати повністю R і поставити бо, бо це неправильно. У нас буде veo. Y no veo el teléfono. Los niños beber leche. Los niños, як ми можемо їх замінити особою? Вони, ellos, так? То на ellos яке у нас закінчення? En. Ellos beben leche. Вони, los niños, діти, п'ють молоко. Tú vivir con tus padres. Як ти скажеш другу, що ти живеш з батьками?
Яке закінчення буде на tú? Tú vives. Угу. Con tus padres. Ой. Чудово. Давайте приберу тут дужечку і все. Поїхали далі. Яка у нас вправа наступна? Дай відповіді на запитання. Ну, я їх створюю презентації раніше, тож я не завжди пам'ятаю, які я вам там завдання придумала, то дивлюсь разом з вами, що я тут придумала і треба робити. Дай відповіді на запитання. У нас вже є так або ні. І пишемо собі. Bebes cerveza? ¿Qué es esto cerveza? Що таке cerveza? Пиво. І нам треба відповісти так, п'ю пиво. Вас питають, ти п'єш пиво? Так. Sí, bebo cerveza. Sí. Ой, cerveza. Далі. Пабло vende su bicicleta vieja. Пабло продає свій старий велосипед. Ми кажемо ні. Пабло. Пам'ятаємо два рази ні. Пабло, no, він. Vende. Закінчення Е на Л. Su bicicleta. Ну і закінчимо на цьому. Можете vieja додати, можете не додавати, як відповідаєте, тут не принципово. Comprendes bien español? Розумієш добре іспанську? Ну, ми вже трохи розуміємо, то можемо сказати sí, comprendo bien español. Comprendo bien español. Чудово. Bebe usted zumo por la mañana? Usted – це ви, так? Поважна особочка. П'єте сік зранку? Тут у нас стоїть sí, давайте замінимо його на no, бо у нас вже було перед цим sí, no і подвійне заперечення. No bebo zumo por la mañana. Ой, por la mañana. Ні, не п'ю зранку сік. Чудово. Давайте подивимось наступне, що у нас. Дай відповіді на запитання за зразком. Ejemplo. ¿Dónde vives? В дужках відповідь ваша Ucrania. І ви маєте відповісти Vivo en Ucrania. Давайте спробуємо. Ви завжди можете поставити мене на паузу, я нікуди не поспішаю, я почекаю, поки ви вирішите самі, а потім перевірите за моїм відео. Отак. Que abre Jorge? І в дужках una ventana. Нам треба сказати, що Хорхе відкриває вікно. А abrir – це відкривати, так? Хорхе abre І як ми скажемо? La ventana чи una ventana? Якесь вікно. Він просто відкриває якесь вікно. Може, ми не бачимо, якесь там відкриває. Una ventana. Угу. Cuando lees libros? Por la noche. Не плутайте, будь ласка, cuando і cuánto. Якщо там стоїть літера Т, це скільки. А якщо cuando через Д, то це коли. Коли читаєш книжки. І у вас відповідь вночі. То давайте скажемо, читаю книжку вночі. Я дуже люблю читати книжки, то якщо ви любите, ставте вподобайку. Це я обожнюю проводити ночі за книжками. От зараз ніч, я вам знімлю відео і піду читати книжечку. Leo, бо я читаю, так? Це не ім'я, це змінена форма дієслова. Leo, libros, libros por la noche. Читаю книжки вночі. Cómo viven ustedes? Cómo – це як, да? Як ви живете? Дуже погано. Вам треба сказати, що ми живемо дуже погано. Вас же запитали, як ви живете? Ми живемо дуже погано. Можете замінити muy bien дуже добре. Без різниці. Так, vivimos. Тут головне нам на особу провідміняти. Vivimos muy mal. Vivimos muy mal. Estupendo. Наступне. Estupendo – це чудово. ¿Qué come usted por la mañana? Un bocadillo. Що їсте зранку? Бутерброд. Давайте скажемо, я їм зранку бутерброд. Так? Como? Un bocadillo por la mañana. Por la mañana – це зранку. Por la mañana. Зверніть увагу, що є como, як запитання як, і воно з наголосом, а тут como без наголосу – це я їм. Але como без наголосу іноді може в реченнях непитальних означати також як. То дивіться в залежності від контексту. Наголоси прям важливі, якщо чесно, в іспанській, якщо ви їх пропускаєте, фу-фу-фу, не пропускайте. Так, задай запитання до речень. Ejemplo. Paco come en el café. І які запитання можна додати?
Come Paco? Quién come en el café? Come Paco en el café? Чудово, да? Можна різні задавати, які вам подобаються. Я тут задам їх для простішого, може, рівня, найпростіші, а ви можете придумати свої, написати їх мені в коментарях, і я з радістю почитаю. Leemos la literatura moderna. Читаємо сучасну літературу, так? Я хочу запитати, що читаєте? Як сказати, що згадуємо, поки я тут намагаюсь потрапити по клавішам. Qué. Що це qué? А от як сказати, що ви читаєте, у великої групи запитати? Leéis. Qué leéis? Aquí necesitamos acento gráfico. Тут нам треба отак. О. Qué leéis? Так. Leo las noticias en internet. Leo – це не ім'я, всі чомусь кажуть, що це ім'я. Ні, це я читаю. Хоча може бути ім'я, але тут це я читаю. Я читаю новини в інтернеті. Давайте напишемо, наприклад, де читаєш новини. Ну, зараз всі, напевно, ніхто не користується газетами, всі в інтернеті читають, так? Dónde lees las noticias? Noticias. Dónde lees las noticias? Чудово. Далі. Наступне. Leo y Rafa beben vino en el jardín. Отут у нас я вам зробила таку як задачу з зірочкою, щоб ви звернули увагу, що у нас тут Лео – це читаю, а внизу Лео – це ім'я. Leo y Rafa beben vino en el jardín. Лео і Рафа п'ють вино у садку. Давайте запитаємо, хто п'є вино, щоб ви згадали питання хто. Хто п'є вино у садку? Як буде хто? Згадуємо, будь ласка. Quién. Quién bebe? Хто п'є? Ми ж не кажуть, хто п'ють. Хто п'є? Vino. Quién bebe vino en el jardín? Quién. Запам'ятайте, quién – це хто. Далі. Comprendo bien la lengua inglesa. Inglesa – це англійська мова. Розумію добре англійську мову. То що ми можемо запитати? Наскільки ти добре розумієш? Або чи розумієш ти англійську мову? Да? То я запитаю cómo. Як ти розумієш англійську мову? Cómo, на ти comprendes.
La lengua inglesa. Aquí. ¿Cómo comprendes la lengua inglesa? Estupendo. Думаю, тут все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, ви завжди можете мені написати коментар, щось запитати. Я бачила, багато пишуть, запитують, і я дуже рада відповідати на такі коментарі. Так, переклади іспанською. Дивимось. Ми не живемо в Америці, ми з Англії. Давайте перекладати. Не живемо в Америці. No vivimos in. Можна казати Estados Unidos або Америка. І так, і так. Ой. І так, і так можна називати Америку. Estados Unidos – це Сполучені Штати. No vivimos en America, а ми з Англії. От згадайте, як сказати «я з України», а потім провідміняйте, яке ми дієслово використаємо, звичайно, ser. То somos. Somos з Англії. De Inglaterra. Somos de Inglaterra. Ой, як важко мені говорити подвійне «ер», аби ви знали. Якщо вам цікаво, чому мені важко вимовляти, я десь до школи не вимовляла «ер», мене мама, дякую, повела до логопеда, мене навчили там вимовляти цю літеру, але вона мені досі трошки важка, і коли треба вимовляти в іспанській подвійне «ер» і ричати в словах, то це прям капець, як важко мені. Я відкриваю очі і бачу гори. Дуже класний вид, тож давайте скажемо, я відкриваю. Abro los ojos. Ojos – це очі. І у нас так і буде і бачу. Veo гори. У нас було вже це слово. Las montañas. Чудово. Abro los ojos y veo las montañas. Що ви пишете? На vosotros нам треба сказати. Давайте. Що ви пишете? Знову згадуємо, що... Ну, це прям таке просте слово і речення вийде дуже просте. Зараз дивуйтесь. Qué. Як буде писати? Escribir, а на vosotros? Escribís. Qué escribís? Що ви пишете? Добре, глянемо, що у нас далі. Я їм іспанську їжу. Знову перекладаємо.
Для мене вона трошки жирнувата, якщо чесно. Але багато полюбляють. Я їм іспанську їжу, як сказати. Як буде їжа? Comida. А як буде їсти? Comer. Como la comida española. Como la comida española. Далі. Ми не розуміємо іспанців. От ви там трошки вивчили, трошечки розумієте, а так, щоб зовсім, то ні, то як сказати, ми не дуже розуміємо іспанську. Щось я сказала тільки що таке ноч, напевно, на дворі, я вже говорю повільно і незв'язно. Comprender – це розуміти, а не розуміємо. No comprendemos. Я така сьогодні випила чайку з мелісою ромашки, така розслаблена. Сиджу собі, записую і може у вас на відео, я дуже повільно говорю, але мені здається, я прям стараюся швидко. No comprendemos іспанці. A los españoles. Що в мене сьогодні з цієї N? Españoles. No comprendemos a los españoles. Що продають в цьому магазині? Знову у нас оце що, яке не всі можуть запам'ятати. Але ми вчимось задавати запитання. Продавати це vender. Que venden en esta tienda. Que venden en esta tienda. До речі, якщо ви хочете побільше дізнатися якихось нових цікавих слів або фраз, то дивіться, загляніть до мене в дописи. Я там почала писати дописи для вас, щоб вам було цікавіше, якісь вікторинки, відповідайте, дивіться нові слова цікаві іспанською. Може, вам щось там сподобається, ви точно знайдете там щось для себе. Але можете заглянути ще в мій інстаграмчик. Там зовсім інші пости і теж стосуються іспанської, але по-іншому зроблені. Також є вікторини, якісь різні фрази, слова, якісь цікаві. Але це не один і той же самий контент, який я розпощую на дві соцмережі. Ні, в інстаграмі там своє, а тут своє, для того, щоб вам було і там, і там цікаво, то підписуйтесь. В телеграмі, на жаль, я дуже рідко пощу, у мене зараз не так багато часу на це. Але я збираюсь. Отак. Давайте ще одне речення. Я бачу три машини напроти будинку. Бачу. Бачите, ver, а бачу veo. Ой, прям наголосить вирішив. Veo три машини. Tres coches.
А тепер навпроти будинку. Згадуємо, як буде навпроти. Enfrente de la casa. Enfrente de la casa. Veo tres coches enfrente de la casa. Отак, дивимося, що у нас тут далі. А далі у нас все. У нас закінчився урок так швидко сьогодні. Ви молодці, тому що ви кожен день наближаєтесь до своєї мрії, ви вивчаєте іспанську, і ви в мене найкращі. Тож дякую вам за кожну вподобайку, коментар і підписочку. Я вас дуже люблю і зустрінемось у дописах або в інстаграмчику, або в новому відео, десь побачимось. Тож гарного вам дня або гарної ночі. Бувайте!